У потрібному місці в потрібний час. Ольга Поліщук працює в медицині ось уже двадцять п'ять років. Вона фельдшерка бригади інтенсивної терапії рівненської екстренки. За цей час провела вже чимало серцево-легеневих реанімацій та допомогла врятувати далеко не одне життя. Та нещодавно їй вперше за багато років довелося робити це в домашніх умовах. Сталося це увечері тридцять першого березня, коли жінка мала вихідний.
Нічого не передбачало біди. Як правило, люди всі сидять вдома, собі відпочивають. І тут такий стук в двері. Тух-тух-тух-тух-тух. Боже, думаю, що сталося? Але відкриваю двері, стоїть сусідка заплакана. Я все зрозуміла з першого погляду, тому що, знаючи, що сусід у нас після інфаркта і недавно. Я зразу побігла, як була босенька, так і побігла до сусіда, який лежав в коридорі, без ознак свідомості, дихав через раз. Я розпочала, ну, перевірила пульс і розпочала серцево-легеневу реанімацію. І зразу ж автоматично почала гукати, що викликайте швидку, і зразу реанімацію, зразу, щоб прийшли з дефібрилятором.
Доки їхала швидка, жінка ні на мить не припиняла реанімаційних заходів. Каже, їй дуже допомогло, що в цей момент поруч було надійне плече.
Мені ще безпосередньо допомагав мій чоловік. Виконував абсолютно всі мої розпорядження, згадав все, що знав, все, що не знав, і чітко все виконував. Робив натискання на грудну клітку, бігав за носілками, допомагав в переносці <laughs> пацієнта, шукав сусідів. Кажу, якби без нього я б не справилася, він повністю все мені допомагав. І це дуже приємно, що він не розгубився і допомагав.
Не менш приємно здивовано жінка себе відчула, коли приїхала швидка, адже на виклик за неймовірним збігом обставин прибула її рідна бригада. Тож після приїзду колег вона продовжила надавати медичну допомогу вже разом із ними за допомогою спеціального обладнання.
Дуже швидко наші колеги під'їхали, от, і під'єднали електроди, подивилися, що там є фібриляція, зробили розряд, ритм відновився і <laughs> почали транспортувати до лікарні. Це так було все швидко, що ви знаєте, що навіть не встигли злякатися.
Здивовані такій зустрічі були і колеги Ольги. Кажуть, те, що до моменту їхнього приїзду жінка весь час реанімувала пацієнта, в подальшому зіграло велику роль. А окрім того, вона допомогла і їм.
Що важливого є в цій ситуації, це те, що надавалася домедична допомога, і це міг бути кожен із нас. Зазвичай люди починають таким цікавитися, коли в їхній сім'ї вже або в сім'ї, або на роботі вже стався якийсь трагічний випадок, і вони починають задумуватися про те, чи могли вони чимось допомогти. По-перше, вона допомогла йому в подальшому вийти з цього стану, а ще й нам це додаткові руки, додаткові знання, що також покращує надання нашої допомоги.
Віра Прокопчук зазначає, вкрай важливо, аби серцево-легеневу реанімацію вміли здійснювати усі, адже це збільшує шанс на збереження життя та здоров'я людини, яка перебуває в критичному стані. Тож абсолютно кожному слід цьому навчитись.
На базі нашого центру працює навчально-тренувальний відділ, який займається не лише наш, вдосконаленням наших навичок, а ще й тим, що навчає звичайних людей, як надавати домедичну допомогу, як проводити серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої, надавати стабільне положення людям з непритомністю. І це дозволяє людям до приїзду швидкої, так би мовити, без ускладнень, без неврологічного дефіциту вийти після зупинки кровообігу і мати задовільний стан і продовжувати якісно продовжувати своє життя.
Саме завдяки тому, що Ольга Поліщук в силу своєї професії володіла цими навичками та в критичний момент опинилася вдома, а її колеги швидко прибули на виклик, чоловіка, який був на межі життя та смерті, вдалося врятувати. Нині він перебуває в свідомості та, за словами лікарів, у нього є величезні шанси на одужання. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.